Привіт, мене звати Валера. Я викладаю contemporary, викладаю як для дорослих, так і для дітей, для всіх тих, хто хоче танцювати, хто хоче розвиватись. You are welcome. Контемп для мене це не просто танець, це втілення тим, яким ти можеш бути. Це не просто рухи, це твоє відображення в танці. Вміти класно імпровізувати, вміти класно себе показувати, вміти розслабляти своє тіло, так само розслабляти і напружувати, вміти віддаватись повністю музиці. За допомогою контемпу я зрозумів, що я можу дати не просто танець, а можу дати більше, можу дати глядачу і взагалі людям цей стан, котрий може надихнути їх, щоб вони також займались в майбутньому. Так, я вас буду чекати у себе на занятті, на класах. Ми будемо з вами танцювати, будемо заряджатись енергією, драйвом. Ми будемо з вами реально творити. Ми будемо з вами реально творити. Тому я вас запрошую, приходьте до мене.